Давай подивимось його таємні бажання, пов'язані з тобою, чого він від тебе хоче, але не говорить тобі. Дуже цікаво. Отшельник і король Пентаклів. Його таємне бажання говорить нам по картам про те, що він хоче з тобою десь заховатись від всього світу по отшельнику, десь так, щоб вам ніхто не заважав, і він хоче стати твоїм королем Пентаклів. Але тут розумієш, як це не твій хлопець і це не твій чоловік, це якась людина, яка поруч з тобою. Це може бути якийсь твій друг, чи там якийсь знайомий, чи якийсь колега по роботі. Це людина, яка ну, закохана у тебе. Причому це король Пентаклів, людина заземлена, от він поруч з тобою. Це дуже велика ймовірність, що людина, яка разом з тобою заробляє гроші, робота. Згадуй, хто там в тебе є, закоханий у тебе, який хоче оволодіти тобою на краю світу.